Дев'ятиденний ветеранський велопробіг під назвою «Шануємо пам'ять захисників України» дістався Білої Церкви. Двоє постійних учасників, ветерани Іван Балашов та Анатолій Вересенко, вже подолали майже тисячу кілометрів від Ужгороду та прямують до столиці України.
Це велопробіг у нас вже п'ятий. Е, Мета велопробігу – це вшанування е, пам'яті захисників та захисниць України. Е, Чотири велопробіги проходили по Україні. Перший в дві тисячі шістнадцятому році. Самий наш знаменательний, скажімо так, був у двадцятому році. Ми їздили в Маріуполь. Нас було четверо. Анатолій, я, Сергій. Він у нас самий молодий зараз на війні. І Микола Дидяк, афганець з Ужгорода, <clears throat> тільки е, демобілізувався, поранений був вже в цій війні. Тобто ми крутимо педалі і за себе, і за них.
Також наші ветерани-велосипедисти влаштовували велопробіг і Європейським Союзом.
Е, Хочу відмітити, що вся Європа за Україну, всі за нас, прапора кругом, люди підходять.
На Білоцерківщині до велопробігу доєдналися і місцеві спортсмени-велосипедисти та подолали разом із ветеранами кілька десятків кілометрів.
Е, Чудова Біла Церква, я сам з Київщини, е, а ще чудовіші молодь, наші діти. От як, як приємно було їхати рядом з майстрами спорту, вашими молодими.
Велопробіг – чудова нагода пропагувати здоровий спосіб життя, один із варіантів реабілітації бійців та має на меті збір донатів для допомоги Збройним силам України, каже ветеран Іван Балашов.
Разом з тим ми пропагуємо власним прикладом ветеранський спорт, спортивну реабілітацію, здоровий європейський спосіб життя.
Дмитро Ніжельський, Олег Волік. Новини, телеканал «Крокус».